Малята, сьогодні в нас з вами цікава математика. Знайдіть невірну відповідь. два додати один. Вірно, три. Отже, знайшли невірну відповідь. десять додати нуль. Вірно, десять. Отже, ще одна невірна відповідь. дев'ять відняти два. сім. Вірно. шість додати три. дев'ять. Вірно. один додати один. Так, буде два. Отже, це знов невірна відповідь. три додати сім. Так, буде десять. вісім відняти чотири. Так, буде чотири. дев'ять відняти шість. Так, буде три. чотири додати три. Буде сім. Отже, це знов невірна відповідь. вісім відняти три. Так, буде п'ять. Вірно. Роздивіться зображення та скажіть, який малюнок наступний. Вірно, у першому рядку троянда, у другому машина. Малята, порівняйте. п'ять та чотири. Так, п'ять більше за чотири. вісім та дев'ять.
вісім менше за дев'ять. десять та сім. Так, десять більше за сім. два та шість. Вірно, два менше за шість. один та чотири. Вірно, один менше за чотири. три та нуль. Вірно, три більше за нуль. А зараз, малята, складіть задачу та розв'яжіть її. Так, три додати три буде шість метеликів. Так, дев'ять відняти один буде вісім цукерок. Так, дев'ять додати один буде десять бджілок. Так, чотири додати чотири буде вісім хмарок. один додати п'ять буде шість тюльпанів. Так, нуль додати вісім та додати один буде дев'ять нарцисів. А зараз, малята, давайте порахуємо кросворд. вісім відняти один. Так, буде сім. сім відняти п'ять. Буде два. два додати три. Буде п'ять. п'ять додати два. Буде сім. сім додати два. Буде дев'ять. дев'ять відняти сім.
Так, буде два. два додати чотири. Так, буде шість. шість відняти шість. Буде нуль. нуль додати два. Так, буде два. два додати вісім. Вірно, буде десять. А зараз, малята, послухайте уважно питання та виберіть правильну відповідь. Скільки очей у людини? Два або три? Вірно, два. Скільки вогнів у світлофора? Чотири або три? Три, вірно. Скільки всього місяців у році? П'ятнадцять, дванадцять. Дванадцять, вірно. У якої геометричної фігури немає кутів? Круг, трикутник. Вірно, у круга. Скільки днів має тиждень? Сім або вісім? Вірно, сім. Скільки ніг у тварини? Чотири або шість? Чотири, вірно. У якої геометричної фігури є три кути? Квадрат або трикутник? Вірно, трикутник. Малята, а зараз давайте знайдемо з вами закодоване слово. Перед нами приклади, які ми маємо з вами вирішити, та в залежності від цифри, яку ми отримуємо, будемо шукати букву. п'ять додати три.
Так, буде вісім. Шукаємо букву під цією цифрою. Так, це буква А. вісім відняти один. Так, буде сім. Шукаємо букву. Записуємо букву Н. чотири додати чотири. Вірно, вісім. Шукаємо букву. Буква А, вірно. шість додати один. сім, вірно. Шукаємо букву. Буква Н, вірно. десять відняти два. вісім, вірно. Шукаємо букву. Буква А, вірно. чотири додати п'ять. дев'ять, молодці. Шукаємо букву. Вірно, буква С. А тепер прочитайте та скажіть, що за слово ми з вами відгадали. Так, ананас. А зараз, малята, давайте порахуємо та розфарбуємо. два додати чотири. Вірно, шість зафарбовуємо у червоне. п'ять додати один. Так, шість знову у червоне. десять відняти чотири. шість знову у червоне. шість додати нуль. Так, буде шість знову у червоне. Гарна троянда вийшла. дев'ять відняти два. сім, вірно, зафарбовуємо у зелене. вісім відняти один.
Так, сім, знов у зелене. п'ять додати два. Так, сім, знов у зелене. І в нас вийшли гарні листочки. вісім додати один. дев'ять, вірно, розфарбовуємо у жовтий. дев'ять відняти нуль. Вірно, дев'ять, знов у жовтий. п'ять додати чотири. дев'ять, у жовтий розфарбовуємо. десять відняти один. Вірно, дев'ять, ще одна жовта пелюсточка. сім додати два. Вірно, дев'ять. Молодці. три додати три. Так, малята, шість і розфарбовуємо у червоне. Ось такі гарні квіточки в нас з вами вийшли. Ти тепер всі цифри знаєш, будь-яку з них розпізнаєш. Більше ти не засумуєш, якщо треба, порахуєш. Скільки друзів у дворі? Скільки галок угорі? Скільки пальців на руках? Скільки листя на гілках? Вмієш ти вже рахувати, додавати, віднімати. І задачки будь-які будуть зовсім не важкі.